Я рік був на передку, приїхав я, коротше, тяжко поранений, вже рік лікуюся, ніякої допомоги від нашого Саулка немає. Ніхто нічого не допомагає, коротше, всі закривають очі, закривають двері, коротше. Звертався вже у Київ, коротше, із Києва є підтримка. Підтримка в тому, що будуть контролювати, коротше, нашу мерію. Наша мерія зараз, коротше, в роздумі, чи надавати мені допомогу, вже три місяці звертаюся до них, коротше. Дякую їм, що три місяці закривають двері. Хлопці теж з передка дякую, що ніякої допомоги немає на З С У. Усе тут розкрадається. Хлопці приїжджають каліки, немає для лікування нам, коротше, немає ліків безкоштовних для учасників війни, бойових дій, для інвалідів. Усе платно. Лікарня теж закрита для нас. Немає військових медиків, немає психіатрів, немає психологів. На дружин військових теж закривають очі. На сьогоднішній день їм потрібні психологи, їм психотерапевти потрібні, тому що вони, я розумію, що в них робиться в голові після втрати синів, чоловіків, дітей. Дякую вам, що ви прийдете на підтримку З С У. Не будьте байдужими.